Під час громадянської ця місцевість не знала спокою. Червоні махновці, білі гетьманці. І кожен за свою Україну. Про пережите, пролиту братню кров у Хоружівці нагадують монументи.
Війська Нестора Івановича Махна перебували не лише в Хоружівці, а проходили три рази по території нашого району. Не на один день зупинялися в Вільшані, поповняли свої війська жителями села Засулля, також Козельне, хуторів Голубівщина, Шаповали.
Сумські науковці, дослідники, літератори зазначають, історія українського повстанського руху завдяки, так би мовити, пізнішій більшовицькій пропаганді – суціль фата-моргана. Найбільше задзеркалля – постать Нестора Махна. У рідних краях колишній землі запорожців створив вільну селянську республіку, мав широку підтримку селянства, пропагував демократію, освіту, культуру і гасло «Земля та воля» – одвічну мрію українця.
Основне провідне гасло, яке у них було: влада народжує паразитів. Тобто вони намагались створити так, щоб влада постійно змінювалась, або виборна була, або коли не сподобалося щось, її змінити враз можна, а не очікувати 4 роки, поки вона набере силу.
В селах, в яких він перебував, і до сих пор немає згадки про те, що якісь вони безчинства творили, що насильно забирали коні.
Фронти більшовиків тріщали по швах, Нестор у Москві зустрічався із Леніним. Опісля допомагав червоним спільними військовими операціями. Натомість, покінчивши із царськими генералами, більшовики взялись за Махна. Кілька невдалих рейдів і на землях нинішньої Сумщини батько тримав останній рубіж проти об'єднаних формувань Червоної армії під командуванням Михайла Фрунзе.
Розпочалась кривава битва, яка розтягнулася тут на кілька кілометрів і затронула і села Беседівка, і Гринівка. Потім частина повстанців відійшла на південь, прорвалась з боєм, а частина пішла на північ аж до Буринського району, де знову був запеклий кавалерійський бій. І потім, уже повернувши, прорвалась через заслони в районі села Коровинці, форсувала село Сулу і направилась на Катеринославщину.
У війні громадянській не буває героїв, бо ллється братня кров. Бій під Хоружівкою, жорстка рубка на шаблях розгорілась 30 червня 1921-го. Втрати значні. Червоних бійців ховали із почестями, насипали могилу. Де лягли завзяті махновці, що бились за землю і волю, десятиліттями ніхто й не згадував. Пам'ятний хрест упокоїть душі загиблих. Усі вони сини України, червоноармійці і бійці селянської армії Махна.
Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Заупокійна літія та промови. Довкола події згуртувались українські патріотичні сили області, приїхали гості із Києва.
Тобто, що ми передамо в спадок своїм дітям. Так само цю землю і цю волю. Ці два слова святі для кожного українця і мають бути імперативом в нашому серці.
Той розбрат, який був між махновцями, між петлюрівцями, між прихильниками Скоропадського, це повинно стати тією базою для нащадків, щоб не робити таких подібних помилок у майбутньому, в теперішньому.
Наприкінці життя, вмираючи на чужині від старих ран і тюремного туберкульозу, найбільшою помилкою Нестор Махно вважав, що повірив більшовикам. Курява від повстанських тачанок, що летіли степами, осіла на українських шляхах, а легенда про отамана стала народною піснею. Тетяна Голуб, Олександр Білявський із Хоружівки для АТВ.